<clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василій, в мене попало, що в моїй сім'ї є п'ять день народження, невістки Люби тридцять дев'ять, внука Андрійка, невіст, внука, внука Андрій, Андрійка, невістки Світланки сорок п'ять, сина Василя буде двадцять п'ятого вересня сорок п'ять сповниться, і маю одну сестру з моєї, якої було двадцять шостого вересня буде сімдесят два роки. Я дуже хотіла би ви мою родину привітали з днем народження, побажати їм міцного здоров'я, щастя, радості, мирного неба. Нехай Господь Бог вас всіх охороняє, Матінка Божа здоров'я посилає. Боже благословення вам, дорогенькі мої рідні. Ми з Тернопільщини. Щиро дякую вам за ваш труд. Я віддячуся. Дуже гарно, дуже гарно, що віддячуся. Ну, це все буде двадцять п'ятого, двадцять шостого вересня, двадцять п'ятого вересня. Ну, я ще, ми ще то згадаємо, але мені приємно, що люди пишуть, ми ж молодці, молодці, бачу за вашу активність, що ви так чемно, так чемно підтримуєте. Дякую щиро вам за запитання. Дякую, нехай Господь Бог благословить всіх вас.